Головоломки в дорогу зі знижками до Чорної п'ятниці. Тут у нас є Зума. Це ось така ось гра головоломка двостороння. Деталь ходить вгору вниз та перевертається. Спочатку ви заплутаєте ось так ось кульки, багато де переходите, ось так заплутаєте, по всякому перекручуєте, а потім збираєте їх назад. Багаторазова, класно, надійно зафіксована, зручно брати в дорогу. П'ятнашки класичні з цифрами від 1 до 15 і ось такі, де збереться в результаті сердечко. Зараз я вам його покажу. Ось таке ось сердечко. П'ятнашки і звичайні, і сердечко. Математична головоломка «Сейф». Тут за кожним промінчиком потрібно зібрати суму 40. Як ви бачите, коли ви крутите колесико, воно закриває або цю половину цифри, або іншу. І так у нас є 4 колеса, і потрібно підібрати таку комбінацію, щоб зламати цей сейф. Це головоломка гра більше для діток, де потрібно поміняти кола місцями жовті та помаранчеві. Всі жовті відправити сюди, всі помаранчеві сюди. І можна тільки ось цим ось одним користуватися. І якимось чином це зробити. Також все надійно зафіксовано, можна гратися в дорозі і тримати в руках. І кубик без кольорів, наш дзеркальний кубик, ось така ось чудова головоломка з надзвичайною формою, яку можна збирати багато разів, дуже-дуже-дуже багато разів. А ще вона збирається просто тримаючись в руках, і тому її також зручно брати в дорогу. Такі та інші головоломки зараз зі знижками до Чорної п'ятниці, а замовити можна у Puzzlenge.